Всім хельо, вас вітає мовна школа ÉwanDer, я Іван, і сьогодні ми з вами говоримо про е, Ich nicht verstehen, ich keine Deutsch können, ich nicht verstehen. Про заперечення. Nicht та kein – основні заперечення німецької мови. Є ще додаткові, сьогодні ми їх також обговоримо, тому додивлюся це відео до кінця, буде дуже корисно. А також, звичайно, підписуйся на цей аккаунт, став палець догори, пиши коментар та тикай в колокольчик, бубенчик, що там в тебе є, щоб ми знали, що це контент корисний на україномовному ютубі по вивченню німецької саме тобі. Отже, що заперечує nicht? Ми почнемо з нього, а потім перейдемо до kein. Nicht заперечує дієслова, прикметники, прислівники та обставини, місця, дії, щось таке. Зараз прикладу наведу. Наприклад, з дієсловами. Ich lerne Deutsch nicht. Або з прикметником. Er ist nicht schön. Або з прислівником. Das ist nicht gut. Або місце. Er wohnt nicht in Berlin. Чи побачили ви щось цікаве? Ну, ну-ка, давайте. Якщо побачили, молодці, якщо ні, то розказую. Nicht, якщо заперечує дієслово, ставиться в кінці речення. А якщо прикметник, прислівник або якесь місце, дію, да, тобто щось, що він заперечує конкретне якусь річ, то перед цим словом. Er lernt Deutsch nicht. Nicht в кінці, в кінці, да? Якщо було два дієслова, то, звичайно, ich will Deutsch nicht lernen. Понятно, що у нас буде друге дієслово пріоритетніше. Так, але якщо одне дієслово, то nicht іде в кінець. Er ist nicht schön, він некрасивий. Nicht schön. І das ist nicht gut. Nicht gut, не добре, це не добре, це не хорошо. І er wohnt nicht in Berlin. Зазвичай там потрібна ще кома та протиставлення. Er wohnt nicht in Berlin, sondern in Stuttgart. У такому форматі це буде взагалі ідеальна зв'язка. Але навіть якщо без неї, да, частину речення ми забираємо, то все одно er wohnt nicht in Berlin. Тому підсумуємо. Nicht нас, якщо заперечує дієслово в кінці речення, якщо все інше, то перед тим словом, яке він заперечує. Перейдемо до kein. Що він заперечує? Одну єдину річ. Іменники. Все. Kein заперечує лише іменники. Але ви думаєте, що німці зроблять вам таку ласку та просто kein заперечує іменники і все? Nicht там дофіга всього заперечує, а kein лише іменник? Ні. Так, nicht заперечує дуже багато всього. Але він незмінний. Само слово nicht незмінне. А слово kein працює як артикль. І воно змінюється як неозначений артикль.
Слова, які замінюють неозначені артиклі, одне з них це kein. Якщо прибрати літеру К, залишиться ein. Да? Тому дуже-дуже схоже. І воно змінюється так само, так само, як неозначений артикль. Наприклад, в реченні Er liest kein Buch. Він не читає книжку. Er hat keinen Wagen. Тобто en додалося, тому що це акузатив чоловічого роду. Der Wagen, в акузативі den або einen Wagen, тому якщо einen Wagen, то і keinen Wagen. Все логічно. Um, sie kauft keine Lampe. Keine, тому що лампи жіночого роду. Глобально нічого складного, так? Але важко просто уявити, що заперечення, типу ні, там ніхто, не, немає, там жоден, да? Змінюється за як артикль. Чого? Як артикль змінюється? Це дуже складно, я розумію, але це просто треба зрозуміти, не завчити, а зрозуміти. Да? Зрозуміти, що це як неозначений артикль. І все, і воно буде у вас працювати елементарно. Перейдемо до інших заперечень. Наприклад, niemand, ніхто. Niemand ist da. Тут нікого немає. Да? Ні, ніхто є тут, ніхто тут. Да? Нікого немає. Nichts. Це як nicht, але з літерою S, і він означає не е, ні, а нічого. Тобто не, е, він не читає, да? Nicht, не, а nichts, нічого. Ich weiß nichts. Я нічого не знаю. Ich verstehe nichts. Я нічого не розумію. Наступне заперечення – це ні. Ні, ні, яке українське ні, а ні, яке німецьке ні, і означає ніколи. Ладно, вибачайте. <laughs> Я вже хотів цей каламбурчик. Er kommt nie. Він ніколи не прийде. Наступне noch nicht, ще не. Ich hab noch nicht gegessen. Я ще не їв. Та ohne, без. Ohne Geld geht es nicht. Я без грошей не піде справа, не піде без грошей згодом. Я не буду скидати вам завдання, тому що завдань на kein та nicht дуже-дуже багато. Чат джі пі ті, пишете йому просто: зроби мені тест на kein та nicht. WordWall, сервіс такий, хто не знає, там дуже багато готових уроків, клікабельних, да, як ем, ігри. Просто якісь м, паперові, скажімо так, е, книжки в електронному форматі або паперові, прямо паперові. Там також дуже багато завдань на це правило. Тому я вірю, що ви самі будете робити кроки до вивчення німецької мови. А якщо все ж таки самостійне вивчення для вас складно, не хочеться, не потрібно, і ви дивитеся це, дивитесь це відео і думаєте, ну, понятно, він ніби пояснює все нормально, але ну не те, то приходьте до нас в школу, в школу ÉwanDer, де кожен викладач має стати твоїм другом. Це наша найголовніша цінність, найголовніша місія – зробити кожного викладача вашим другом та досягти сумісно результатів.
Ви можете перейти під цим відео на сайт, там є безкоштовний урок. Або, знову ж таки, під відео інформація, наші соцмережі, написати в будь-яку соцмережу "Я з ЮТУБ" і отримати десять відсотків знижку на перший місяць навчання. Побачимось в ÉwanDer. Bis bald.